На двадцять шостій сесії міської ради десятьом військовослужбовцям присвоїли звання «Почесний громадянин міста Тернополя» посмертно. Крім цього, в рамках програми «Турбота» депутати ухвалили рішення щомісячно виплачувати грошову підтримку постраждалим військовослужбовцям, а в медичних закладах їм забезпечать максимальну кількість послуг з реабілітації.
В наше місто повертаються тернополяни, які, на жаль, отримали поранення, контузії на війні. Багато хто з них отримали поранення, які не дадуть їм можливість бути повністю працездатними. Тобто люди от, втрачають працездатність, це ті люди, які отримують інвалідність першої і другої групи. Відповідно, я думаю, що завдання всієї громади – подбати про цих людей в першу чергу.
Також під час сесії депутати внесли зміни у програми забезпечення обороноздатності військових формувань Тернопільського гарнізону, охорони навколишнього середовища, а також бюджету. Гроші додатково спрямували на розвиток спорту, соціальної політики, на заходи територіальної оборони тощо, аби підтримати тернопільських підприємців, майно яких знищене або пошкоджено внаслідок військових дій, у міській раді зменшують ставку плати за землю та податок на нерухоме майно.
В першу чергу це буде впливати на тих, хто є орендарями, користувачами землі, хто є власниками об'єктів нерухомості, але окремо в рішенні сесії прописано про те, що якщо хтось з підприємців є власником <clears throat> земельної ділянки чи об'єкту нерухомості, які здаються в оренду, відповідно на цю суму пільги має бути і зменшена орендна плата для всіх тих підприємців, які на їхній території орендують приміщення або земельні ділянки.
Зміни відбудуться і в освітній галузі. Депутати ухвалили рішення про злиття двох закладів – Тернопільської гімназії імені Івана Франка та технічного ліцею. Відтак учні з першого вересня продовжать навчатися у своїх звичних приміщеннях. Новий навчальний заклад буде називатися Тернопільським академічним ліцеєм Українська гімназія імені Івана Франка Тернопільської міської ради. А об'єднання цих двох освітніх установ, на думку ініціаторів, сприятиме створенню кращих умов забезпечення доступності та якості освіти для учнів.